Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас посилка від підписника на ремонт. Це у нас є зубна щітка. У нас немає ніякої реакції. Тому швиденько розбираю і показую. Запобіжник є. Дивимось далі. Дивимося, ще короткого нема ніде. Не рухайся. О, у нас є коротке, дивіться, конденсатор в короткому. Тут коротке. Щось пробити десь на землю. Так, щоб було видно. Сподіваюся, видно? Видно. Давайте обв'язочку глянемо. Теж в короткому. Тобто, коротке, коротке. Нема короткого. У нас є десь коротке. Давайте зараз я подивлюсь більш детально, де у нас короткий, і покажу, що у нас споживання по струму йде. Під'єднана щітка чотири вольта один ампер на вихід. Вона зовсім коротка, бачите, нуль тридцять три. Тому зараз буду швиденько шукати, що гріється, і будемо вже міняти. Це прибрав коротке. Короткого у нас немає. Давайте перший запуск. Щось на коротке імпульс був, але далі не пройшов сигнальчик. Через цей конденсатор, який був сколений з однієї сторони, вона у нас до кінця не запускалася, ця зубна щітка. Давайте зараз включу. Включається перший режим. Вібрацію дає, бо не закріплена бездротова зарядка. За кадром витягнув дамп прошивки зубної щітки, якщо комусь буде цікаво. Залишилось її перевірити на зарядку, я думаю, буде заряджатися. І плату покрити лаком і змастити гумовий ущільнювач.